Державного підприємства «Славське лісове господарство».
Позова два.
Так.
Заява одна. Можна розцінювати, що дві заяви.
Ні, я, я написав заяву як представник і позивача.
Я розумію, але позови подали два, Д П окремо подала, третя сторона окремо подала.
Так.
Можна розцінювати це як дві заяви?
Так. Ні. Ну так.
Ну, дві заяви по одному позову і по другому позову.
Щодо кожного позову. Так, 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 ваша честь.
Я бачу, сторона відповідач ознайомилася з заявою, так?
Поверхнево, ваша честь.
Що ви кажете? Я вам прочитаю.
Поверхнево, ваша честь.
Прочитаю. Заява частково відмови від позовних вимог. Позивач Д П Славське лісове господарство, третя особа Дейнека М, що заявляє самостійні вимоги, відмовляється від позовних вимог, заявлених Федоренку Дмитрію, та підтримує позов в частині заявлених позовних вимог Майбороди повністю. Прошу задовольнити заяву представника позивача Д П Львівське лісове господарство, третьої особи, що заявляє самостійні вимоги Дейнека. Я думаю, давайте вже раді економії часу вважати, що дві заяви подано по стосуються двох позовних, двох позовів: первинного позову і третьої особи. Так чи не так?
Ну, е, дозвольте, ваша честь. Ну, я думаю, що правильно було би, оскільки було е, два позови, щоб і заяви були, були дві. З цього приводу в мене є, е, як, як в представника відповідача, е, міркування, е, оскільки представник позивача, е, е, пан е, Гак, е, губився, коли суд задав йому запитання стосовно е, е, складання даної заяви. І з цього виникає е, питання, е, яке частково я піднімаю в одному з своїх клопотань, е, що до в суд- судовому засіданні виникають питання, які не відносяться до питань права. Тому
Представник відповідача.
пан
Оголошувати перерву, щоб була продубльована дана заява?
Ні, ні, ні.
е, я виразив висловив свою думку, прошу ще вислухати думку іншого.
Добре, інший представник. Оголошувати перерву, щоб написали другу заяву, чи розцінювати...
Ваш, ваша честь, Цивільно-процесуальний кодекс передбачає і наділяє повноваженнями представника лише у випадку, у випадку, якщо такі повноваження дублюються та підкріплюються представленими ним особами, а саме паном Дейнекою і І юридичною особою державного підприємства. Якщо в розділі даної довіреності є таке повноваження, що він має право відмовлятися від вимог або в частині вимог, ми не заперечуємо проти задоволення даної заяви. Але якщо немає такого в підрозділі даної довіреності, ми заперечуємо, оскільки це може бути в подальшому підставою для апеляційного оскарження.
Я зрозумів. Я задав питання, е, ще одну заяву. Ну, будемо розцінювати, що то від Д П Славське лісове господарство. Від представника третьої особи Дейнеки відбирати заяву?
Дозвольте, дозвольте ваша честь.
Окремий документ процесуальний. Зараз, зараз.
Ваша честь, ми вважаємо за необхідне відібрати ще одну заяву, якщо на такі, на це уповноважив його Дейнека.
Все, зрозуміло.
Ваша честь, дозвольте ще.
Дозволяю ще раз.
Е, згідно е, доручень, які маються в справі, це є доручення е, директора Д П «Славське лісове господарство» на представлення інтересів паном Гаком і доручення е, складене е, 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 за м, е, паном е, Дейнекою з паном Гаком і е, пані адвокатом е, Романик. От, вона також є представник, і її думка, я думаю, також була би важлива, і суд не з'ясовував обставини, чому немає Романик. І тому вважаю, що е, мій колега, е, представник відповідача пан е, Петришин, абсолютно на сто відсотків правий.
Я вас питаюсь про одне, а ви мені говорите про повноваження представника позивача третьої сторони або іншого представника. Добре, добре.
Вообще, суд зараз задоволить, а приїде на наступне судове засідання Романа, скаже, а я е, заперечую проти цього. А суд навіть не з'ясував причини відсутності е, представника позивача.
Ваша честь, перед тим, як шановний суд оголосить перерву, я е, маю усне клопотання до суду е, в частині, в частині вимоги до представника Дейнеки та державного підприємства, е, щоб було внизу зазначено, що моя позиція з моїм довірителем узгоджена та на це надано погодження.
Представник, я не буду змушувати нікого писати. Яке не писали, я зараз перевіряю е, доручення. Дейнека, третя сторона, надала такі повноваження відмовлятися повністю частково від позовних вимог. Є такі повноваження. Я вас всіх питаю ще добре. Технічна перерва на п'ять хвилин. Чекаю другу заяву. Перерва.